Несу я вам вітання і благословення від нашого патріарха, від цілого нашого синоду. Ви знаєте, що в Україні є шістнадцять єпархій, але за межами України є двадцять єпархій екзархатів. І всюди є єпископи, де-не-де є єпископи-помічники, всіх разом є п'ятдесят п'ять єпископів в нашій церкві, включно з пенсіонерами. І сорок шість з них оці два тижні в Римі, зустрічаючи Святий Рік, особливий ювілейний день нашої церкви, який був двадцять восьмого, праздник Петра і Павла з папою. Ми мали з ним зустріч в середу. І щодня у нас відбувається нарада. Цього року зосереджені над темою підтримки сім'ї в час війни. І, очевидно, розглядаються різні літургійні, канонічні теми, а зокрема питання гуманітарного служіння нашої церкви. Також синод підбирає кандидатів на єпископів. Я прошу вас молитися, бо в нас є мало кандидатів. У нас більшість священників одружені, а єпископів вибирають з неодружених. І сьогодні чим раз більше священників, яких просять бути єпископом, кажуть, це не для мене. В Римо-католицькій церкві в Америці вже сорок відсотків відмовляються. Отже, це така, знаєте, той контекст в Римі, від якого я маю честь приїхати до вас. Мені так приємно бачити, що вам холодніше, ніж нам у Римі. Бо тут тридцять градусів, а в Римі було сорок. Так що радімо цим вітерцем. Un saluto a tutti, tutti gli amici del, degli ucraini. Siamo molto grati per l'accoglienza della nostra gente qui e sono grato a Sua Eccellenza il Vescovo e Padre Giorgio che la nostra comunità può celebrare qui in questa ispirante chiesa.
Ні в кого в Ізраїлі я не знайшов такої віри. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Сьогоднішнє Євангеліє представляє один з моїх улюблених епізодів. Чи хтось з вас був в Святій Землі? Ще ніхто не був, я бажаю, були. Були в Капернаумі?
Угу.
Де є Капернаум?
Є хата святого Петра.
То є, правда, на північному березі Галилейського моря. Капернаум – це старе місто, і це є місце, де Ісус мав одну з своїх баз. Він там часто перебував. Там є хата Петра, там на тому озері працюють рибалки, і спосеред тих рибалок Ісус покликав своїх перших учнів. В Капернаумі був військовий відділ римлян. Римляни були окупантами. Щоб бути легіонером, треба було підписатися, або часом то силоміць брали на двадцять років. І крім того, що треба було виконувати всю військову службу, треба було брати участь у поганському культі імператора, який тоді проголошувалися як божественний. І тому цей образ сотника є такий радикальний. Може, це нам буде, знаєте, так гостро звучати, але уявіть собі, що Спаситель є українець, і до нього підходить москаль в час окупації. Тобто євреї і римляни – це є два світи, цей світ насилля, податків, наруги. І цей сотник каже: зціли мого слугу. Я знаю, я знаю, хто ти є. Ти не мусиш йти до мого дому, лише скажи слово, і він буде зцілений. Цей сотник виявив покору єврейському учителю. Він цю покору виявив імені свого слуги.
І Ісус тут показує, чи не вперше в Євангелії Матея, як Євангеліє і його місія є не лише для вибраного єврейського народу, але для поган, для всіх людей. Questo Vangelo del centurione che ha una grande fiducia, di quale il Signore dice: non ho visto in nessuno una fede come questa, in nessuno di Israele una fede come in questo centurione, ci dà un esempio. Noi siamo oggi chiamati a essere fiduciosi. E questa fiducia, che è rischiosa, ci porta la pace. Коли ми віддаємося Богові, зростає наша гідність. Проаналізуємо, як то часто в нас буває. Глобально в час війни, особисто десь на роботі, своїми клопотами житейськими. Як часто ми є в поставі страху. Правильно, можна довіритися. Є небезпека, вони небезпечні. А коли у любові, у надії ми можемо довіритися комусь, ці бар'єри падають, і нам стає краще. Це Євангеліє кличе тебе і мене довіритися Богу. Ми всі з цим боремося, я борюся. От мені так здається, що я щось зроблю, що я щось полагоджу, що від мене щось залежить. Так, треба працювати, треба бути відповідальним. Але одночасно все треба віддавати Богу. І ця постава цього сотника дає нам приклад. Я знаю, я знаю Боже, я, я знаю Господи, я знаю Ісусе, що ти, ти це можеш. Я тут безсильний. Я не можу зцілити свого слугу.
Я хочу просити вас, нас з вами, щоб ми сьогодні попробували отак стати перед Богом. З довірою. Совєтський Союз і сьогодні Путін старається вселити якнайглибше в наші душі страх і недовіру. Терором створити з нас перестрашений народ. І це є цілком нормально переживати страх, коли бомблять, коли падають шахеди і балістичні ракети. Це цілком природньо мати страх, коли бракує грошей, нема роботи, коли тяжкі стосунки з працедавцями. Але скільки ми самі можемо змінити своїм страхом? А скільки міняємося ми, коли можемо довіритися Богу? Тоді приходить великий мир. І також ми чуємо свою гідність, бо вона є на підставі нашого відношення до Бога. Це є Богом дана гідність. Ніякий Путін, ніякі труднощі, ніякий працедавець, ніхто не може перекреслити цієї Богом даної гідності. Отже, у цей теплий день, коли ми в такий несподіваний спосіб зустрічаємося, не знаю, чи ми знову зустрінемося в житті, чи ви до Філадельфії в Америку приїдете до мене.
Запросите.
Приїжджайте, запрошую, приїжджайте, приїжджайте. У нас катедра, дехто каже, що це найбільша українська церква в світі. Катедра Непорочного Зачаття, подивіться, в Філадельфії катедра. Запрошую вас. Але у цей день ми маємо цей урок довіри. Довіритися. Che questa, questo incontro sia per noi un'occasione per sviluppare la fiducia. La fiducia in, nel Signore che poi ci dà la fiducia uno nell'altro.
E tutto questo stress del sospetto, della paura, passa quando noi ci diamo al Signore, al suo cuore, al suo amore, al suo tocco vivificante. Preghiamo adesso, rafforzati dal corpo e sangue del Signore, che questa fiducia diventa forte. Молімося тепер, беручи участь у цьому таїнстві, коли Слово стає тілом, коли в Євангелії Слово Боже стало ділом, щоб ми хоч трохи більше віддалися у довірі Богу. Бо Господь хоче нашого миру і нашої тихої, довірливої радості. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!